У середу 24 січня у Сумах попрощались із хоробрим захисником України майором Валерієм Шпаченком. Він служив на посаді командира 2-ї самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону. Помер відважний воїн 14 січня поточного року в Краматорському районі Донецької області. Знайомі та друзі згадують Валерія як світлу, добру та чуйну людину.
Дуже примірний, як кажуть, дуже ну, хороша людина. Такий дуже, ну хто знає, як сказати даже, відмінник, всі його любили, всі поважали. І в школі він такий був дуже примірний. І з дитинства готував себе до армії, хотів бути військовим. І готувався, ходив куди, пригав з парашута. Скількись у нього там 120, мабуть, прыжків був. Ну.
Із Великої війни Валерія Шпаченка не дочекались мати та донька. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Миролюбива людина, всяка була, це, ну як, людина це є, ну як, людина. Ми були курсантами Сумського військового інституту артилерії, то ми ще діти, ми були, нас треба було виховувати, так що ми не були гарними дітьми, як кажуть, всі зі своїми причудами, то, як би сказати, навчав він нас гарному, нічому поганому. Вихованців дуже багато в нього, котрі виконують зараз бойові задачі, ті, що покладені на Збройні сили.
Мій співслуживець Валерій Миколайович служив під моїм керівництвом з якого там, господи, 1979 по 81 рік. Набрали курсантів, провели 4 роки і випустили їх. Відповідальна людина. Важкий шлях у нього був, у всякому случае, разом ми служили, долав усі проблеми, які у нас виникали. Дуже прикро, що такі, в общем-то, ще молоді люди вже залишають нас, але життя, я так розумію, прожив яскраве, потрібне, як воїн. Пам'ять йому буде в наших серцях. Хай спочиває з миром.
Відспівали хороброго майора Валерія Шпаченка у храмі святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України.
Молимось за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Валерія і за відпущення йому всяких провин вільних і невільних.
Господи,
Відважного воїна-оборонця Валерія Шпаченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.